Вітаю, малята! Запрошую вас на заняття з малювання. Сьогодні я пропоную вам намалювати ось таке гарне пшеничне поле.
Величезне море безкрає яскраво золотом сяє, одна за другою поволі котяться хвилі шовкові. Спочатку блакитною фарбою намалюємо небо. Половину нашого аркушу розмалюємо блакитним кольором. Додамо трішечки синього. Ось так. Другу половину нашого аркушу розмалюємо жовтим кольором. Це в нас буде поле. Зараз тоненьким пензликом промальовуємо, де в нас будуть колосочки. Середнім пензликом намалюємо зернятка. Зараз тоненьким пензликом намалюємо ось так вусики.
Ось, ось таке гарне пшеничне поле в мене вийшло. А яке вийшло у вас? Чекаю на ваші роботи. До нової зустрічі!